Всім привіт! Ви на каналі Якось так ю ей. Сьогоднішній ролик е, буде присвячений приготуванню комбікорму, а саме того комбікорму, яким кормлю курей я. Е, кури у мене е, несучки вільного вигулу, помішані, тобто не кроси, е, ну, звичайні, як кажуть в селі, звичайні кури. Е, комбікорм, е, це, м, цей рецепт комбікорму буде для, е, ну, адаптований. Е, як саме адаптований, ви побачите, м, з, з середини ролика. Е, адаптований для теплої пори року і, е, для курей, як в моєму випадку, е, е, мало того, що вільного вигулу, так ще і, е, годівлі досхочу. Тобто в мене комбікорм постійно насипаний, е, кури їдять скільки, скільки їм потрібно. Е, ролик буде розділений на дві частини. Перша частина е, сам рецепт комбікорму, ну, я покажу, е, як я його роблю. І е, друга частина ролику буде розповідь, як я його складаю, чому саме так і чим я користуюся. Тож, приємного перегляду. Ось рецептик мій на двадцять кілограмів, який я використовую постійно. Я його заламінував, щоб він не вимазувався. Так, що по ньому у нас? Кукурудза п'ять кілограмів, пшениця вісім кілограмів чотириста грам, ячмінь три шістсот, макуха два чотириста, ось макуха, ось ячмінь. І е, мілкі інгредієнти. Так, е, премікс двісті грам, е, рибна мука двісті грам, е, трикальцій фосфат сто тридцять три грами, е, кокцидіостатик десять грам і сіль ось у баночці. Я в цю баночку буду водичку додавати, при перемішуванні зволожувати наш майбутній комбікорм і закидувати в цю шайтан машину. Ей, не видно. В оцю машину. Так виглядає комбікорм вже розмішаний, зволожений. А так вже готовий гранульований.
І так, моя задача скласти комбікорм е, за ціною, який буде, ну, прийнятний для мене. Можна сказати так, за найнижчою ціною, щоб менше було туди вкладати грошей. Е, чим я керуюся? Керуюся я е, курсом лекцій е, Дегтяра Міністерства е, Миколаївського національного аграрного університету. Це дуже гарний курс лекцій. Кому цікаво, я думаю, знайти можна, чи звернутися в університет, чи в інтернеті. Е, в даному випадку мене е, цікавить тема три. Годівля курей, дев'ятнадцята сторінка. Е, я вас не буду нагружати тим, що... Де вона? Е, нагружати ось. Е, годівля курей, годівля молодняку, м'ясних, там, кросів і тому подібне. Нагружати я не буду. Я е, просто скажу, що керуюся я нею. І з неї я взяв е, ті основні, е, основні пункти, які е, саме цей професор, е, ті пункти, які не потрібно викидати, так скаже, так, так скажімо. Е, із основних, із основних е, кормових е, складових у нашому е, комбікормі е, обов'язкова частка – це протеїни або білки тваринного походження. Вони мають становити вище двадцяти до двадцяти п'яти до двадцяти семи відсотків. Обов'язкова сіль кухонна – це натрій, який потрібен е, в комбікормі. Це також обов'язкова складова. Е, вітаміни, ну це премікс, це стандартний набір вітамінів. Трав'яне борошно шість відсотків. Е, частину е, цього трав'яного борошна можна замінити е, попілом з печі, хто в селі живе, знає. Але його потрібно там додавати не більше п'яти відсотків, так як і добавивши більше п'яти відсотків, починаються дуже сильні окиснювальні процеси, які комбікорм просто угроблять. Далі частину трав'яного борошна складові можна брати із ячменю, тобто додати трохи більше ячменю. Ну, нас цікавить в даному випадку поки що тільки основні цифри, кількості, яку потрібно додати в комбікорм. Далі, рибне борошно. Ось професор каже, що для племінних голів п'ять грам на норму. Для різнопородної групи, ну, це моя простяки, звичайні кури-несушки, помішані різних порід, не кроси. Це різнопородні. Фактично в усіх в селі, хто держить курей, це оця група. Рідко коли держать там кроси, ну якщо держать, то недовго вони мішаються. В общем, із товарної вони переходять у ремонтну, із, як правило, покриваються вони звичайними півнями. В общем, ну, наша тема – це різнопородна група від одного до, ну, до двох відсотків складу рибного борошна повинно бути в комбікормі. У деяких випадках, можливо, більше, ну, нас це не цікавить, ми робимо корм для наших курей як можна економніше і з найменшими інгредієнтами. Я так роблю вже другий рік. Перший рік я робив це просто мішанкою. На початку цього року я взяв гранулятор і, ну, скажу так, це річ, яка потрібна в домогосподарстві. Наступна частина, яка обов'язково повинна бути, клітковина. Клітковина повинна бути в комбікормах від п'яти до восьми відсотків, інколи більше, але, але клітковину це та частина комбікорму, яка замінюється дуже просто. <laughs> Вона не замінюється, вона, ну так скажімо, у курей вільного вигулу, або хоча б у курей, які в, в клітках на вулиці сидять і огорожені, і сидять не на бетонних полах, а саме на травичці чи на піску. Клітковина не так важлива, і там пару відсотків можна знехтувати. Так, оце основні, е, основні складові, без яких е, неможливо створити повнораціонний комбікорм для курей. Далі кури діляться на вікову групу, і в залежності від вікової групи їм потрібна кількість сирого протеїну. Для більш молодих курей сирий протеїн повинен складати більшу частину в комбікормі, аніж для більш старших курей. У тих курей, яких вік від чотирьохсот днів, там сирий протеїн, він фактично повинен складати десь приблизно, приблизно чотирнадцять відсотків. Вся решта окисляється, в складні білки переходить. В общем, вона в жир, як то кажуть у нас, в жир і в жилки переходить. Тому, е, ну, я не знаю, чи е, стоїть держати вище чотирьохсот днів курей, ну, вище чотирьохсот двадцяти. В основному півтора року і ремонтна курка пішла, е, так скажімо, вже на бульйони. Так. Е, тож, в системі нормування поживних речовин із розрахунку корму і годівлі досхочу, а саме так я держу, у мене комбікорм насипаний у кормушках постійно. Я не дозую, я е, з вечора насипаю відразу до наступного вечора. Це годівля досхочу. Крім комбікорму, я даю ще мішанки з тертим огірком, кабачком, яблуком. Тобто не, не заморачуюсь, так скажімо. Ну, в основному в селах так і держать, ніхто не заморачується дозуванням корму. А якщо це е, кліткова е, вирощування, вирощування в клітках курей, то е, туди зовсім інші норми е, вкладу наших складових е, повинні бути. Так, е, в годівлі досхочу е, нормування <clears throat> та вільному е, вигулу, як у мене, ну, в селах так і є, ніхто, я ж кажу, не заморачується. Передбачається визначення нефактичної потреби птиці в поживних речовинах, що в наших, в моїх, в моїх е, реаліях м, забезпечити неможливо, а лише можливість їх забезпечення. Так каже професор е, от, даних лекцій. Дуже гарно сформульовано, мені подобається. Тож ми забезпечуємо тільки можливість споживання е, тих речовин, які ми даємо курям. Отже, е, в усіх вікових групах е, обов'язкова складова – це фосфор. Обов'язкова. Вона стає незмінною від е, молодняку і до самого, до самої, так скажемо, старості курей. Е, також кальцію. Ці дві складові дуже е, обов'язкові, вони повинні бути в комбікормах. Повинні. Сирим протеїном <clears throat> отут ми е, трішки схитримо, оскільки кури вільного вигулу і е, годівлі досхочу, ми беремо Ну, фактично, а в мене різновікова група, ну, окрім там чотириста двадцять, там тільки півні, не, мабуть, днів росту. А так у мене е, присутні фактично оці дві групи, ну, трішки, може, третьої групи. І е, середнє арифметичне, ну, не середнє арифметичне, ми беремо по е, середньому значенню по всіх вікових групах, це приблизно п'ятнадцять сирого протеїну. Все інше е, кури доберуть на вільному вигулі. Е, краще е, держати курей і трішки не додавати сирого протеїну, аніж е, так, щоб його було більше. Ось тут, де можна схитрити. Тобто на оці всі вікові групи можна взяти фактично е, кількість сирого протеїну, яка потрібна для самої старшої вікової групи. Ну, в даному випадку п'ятнадцять плюс-мінус е, нічого страшного не буде, якщо е, ви будете брати по найменшому. Так, з протеїном розібралися, з оцими складовими розібралися. Е, зупинимося на фосфорі. Рівень фосфору е, забезпечується в основному моно- та трикальційфосфатами. Я беру трикальційфосфат, мені так простіше, хоча можна і моно. Ну, трикальційфосфат, е, на відміну від крейди, яку я теж е, додаю, але крейдою там е, дуже, дуже е, Дігтяр сказав, я, я вже знаю, що ось у мене навіть у таблиці введена шкарлупа мелена. Е, крейду не потрібно давати постійно. І в мене раз на місяць замість крейди в комбікормі, тобто на тиждень, три тижні я кормлю, е, кормив е, комбікормом з крейдою, а один тиждень е, комбікормом шкарлупи яєць. Е, різний вид кальцію, і е, якщо давати постійно крейду, то е, залужується е, шлунок у курки. Ну, ладно, з крейдою це інші види комбікорму, це буде колись далі. На відміну від крейди трикальцій фосфату, е, вапняку чи доломітової муки, е, е, фосфор має більш високу ступінь засвоєння і меншу лужність. Тобто е, краще давати трикальцій фосфат, аніж крейду, ну, звісно, вапняк чи доломітову муку. Якщо ж уже немає трикальцій фосфату, от, бувають такі випадки, коли ну, не вспіли купити, там, чи забули, чи ще щось. Я даю крейду. Нічого страшного в цьому немає, якщо циклувати е, І фосфор, і кальцій е, за допомогою, ну, зміни е, чи доломітової муки, чи крейди, чи шкарлупи яєць. В общем, відсоток, відсоток застосування фосфору в трикальцій фосфаті становить приблизно одинадцять-тринадцять відсотків, а кальцію двадцять відсотків, навіть трошки більше. Тож, повертаємося до нашої таблиці, де вже складаємо комбікорм. Після нехитрих комбінацій визначаємо, що в таблиці потрібно нам вставити на сто кілограмів комбікорму шістсот шістдесят п'ять грам трикальцій фосфату. Ось такі е, розрахунки. У цих шістсот шістдесяти п'яти е, грамах трикальцій фосфату е, вже буде норма того фосфору е, нуль цілих вісім десятих грам, ось вона, і норма е, кальцію е, три цілих три грами. Тобто тут ми, е, тут ми вже е, встановили цю комірочку. Е, далі е, сіль. Сіль. Ми знаємо, що із лекції, ось тільки що я показував, що е, наша норма солі нуль цілих три відсотка. Все. Те, що ми знаємо, те ми встановлюємо, те, що нам потрібно. Так, я е, додаю в, в усі комбікорма е, кокцидіостатик е, в кількості п'ятдесят грам на сто кілограмів корму. Якщо немає кокцидіостатика, ну, це таке діло. Хоча він стоїть там копійки. Кілограмова пачка, її хватає на два роки. Ну, немає, немає, не ставимо. Далі вітаміни, премікс. Е, також тут така е, хитра, так, скажімо, комбінація. Я купляю комбіка, чи премікси відразу оптом. І бройлерам, і курям несучкам. Тому в мене пачка там виходить, не знаю, там тридцять гривень чи сорок, не пам'ятаю. Ну, я не нехтую даним м, вітамінним комплексом. Якщо е, у вас кури вільного вигулу, премікс, в принципі, можна не додавати. Ну, кожен дивиться е, на свої е, можливості. Далі, що ми знаємо? Що нам потрібно рибне борошно також. один відсоток по мінімуму. один відсоток – це одна пачка на сто кілограмів комбікорму. Ну, копійки. Все. Це основні, основні складові, і без яких, е, згідно літератури, не, не повинно е, готуватись, не повинні готуватись корма для курей.
Що далі? Далі. Ми знаємо з деякої літератури, теж можете почитати в інтернеті, якщо кому цікаво. Кури вільного вигулу здатні забезпечити себе в білку тваринного походження десь приблизно на ну, тридцять, ну, в деяких випадках там тридцять-п'ятдесят відсотків. Да? Е, вітамінами десь на тридцять відсотків. Так як кури пасуться все время фактично на одних і тих самих місцях, тому е, вітамінна складова не буде такою е, здоровою, як, наприклад, у гусей, яких випускають там на річки, на озера, і вони там постійно міняють місце, так скажемо, дислокації. Ну. Так, кури е, здатні забезпечити вітамінами себе на тридцять відсотків. Е, кальцієм, до речі, можуть за- забезпечити себе від двадцяти до сорока відсотків. Клітковиною на двадцять-тридцять тією, тією клітковиною, яка потрібна нам. Е, для чого це я сказав? А це я сказав для того, щоб е, у нас був зазор для е, клітковини і білку, який повинен складатися, я-, який повинен входити е, в комбікорм. Тобто ми е, оці ось значення, які в нас е, отримаються після підрахунку комбікорму, е, на, ну, на тридцять, на с-, де, де яка колонка, да, де в нас тут е, е, тваринного походження п'ятдесят відсотків, е, клітковини, можливо, е, е, клітковини на двадцять відсотків, м, е, знехтувати. Тобто ця цифра буде трохи нижча, е, чим оця. Оце для чого нам потрібно знати, скільки на вільному вигулі кури, е, можуть забезпечити себе деякими речовинами. Тож, після нехитрих комбінацій, е, у нас залишається, е, зернова складова, яка потрібна входити до комбікорму. Е, є таке, м, ну, так як кажуть, негласне правило. Мені один, е, технол-, не технолог, а людина, яка працювала на, е, великому інкубаторі і скла-, складала комбікорм для різних видів, е, птахів, м, е, сказав, е, і я заповнив це на все життя. Е, він сказав так: кукуруза в складі комбікорму для курей несучок не повинна складати більше двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Все, на, на цьому, як ска-, як скажімо, я йому повірив, і всі комбікорма для курей несучок я складаю саме так. Тобто не більше тридцяти п'яти відсотків. Далі е, у кукурузі велика кількість такого, е, крахмалю, який легко перетворюється на жирові відкладення. От, е, ну, жирніють дуже швидко. До речі, і люди жирніють від кукурузи дуже швидко. Ну, е, це не бройлер, нам потрібна нормальна тушка для виносу яєць, скажімо так. Тож, е, можна у перву клітинку, з чого починаємо? Це кукуруза. Я завжди ставлю двадцять п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять кілограмів від е, загальної ваги комбікорму. Так, кукуруза двадцять п'ять пішла. Далі, е, що ми ще знаємо? Що е, ячмінь в складі е, комбікорму для курей не повинен перевищувати двадцять відсотків. Так як в нього дуже багато клітковини, яка дуже важко перетравлюється, і е, ми... Де наш ячмінь? І ми знаємо, що більше двадцяти відсотків не потрібно. Тобто двадцять відсотків – це гранична е, частина для курей. Ставимо вісімнадцять. Далі. Макуха. Макуха у нас, е, ну, далі я так скажу. Макуху я ставив і п'ятнадцять, і тринадцять кілограм. Е, залишився на дванадцять кілограм, що е, для курей, в принципі, хватає для того, щоб, ну, як кажуть, ото була гарна яйценоскість. Там велика кількість амінокислот, які потрібні, які е, участвують в виготовленні яйця, так скажімо, в курки. Тож я залишився на дванадцять, аби не збільшувати ціну комбікорма. І найдешевша складова – це у нас пшениця. Ми із, е, з усієї сум, е, з усієї ваги комбікорму доганяємо до ста кілограмів, тобто пшениці ставимо сорок два кілограма. Ну, скажу так, е, макухою соняшника і пшениці я грався, аби е, підібрати приблизно е, ті цифри, які нам потрібні. Тож, е, що ми отримуємо? Отримуємо е, чотирнадцять і дев'ять відсотків сирого протеїну, тобто білку. Е, це, а ми знаємо, що кури вільного вигулу здатні забезпечувати себе е, білком тваринного походження, ну, на п'ятдесят відсотків. Тобто ми сюди впадаємо, е, попадаємо в потреби курей. Там приблизно тридцять відсотків не вистачає, все нормально попадаємо. Далі клітковиною забезпечити вони себе можуть на двадцять-тридцять відсотків. Від п'яти віднімаємо там скільки, двадцять п'ять відсотків, це там чотири буде, да? Приблизно, туди-сюди. Все, попадаємо.
Е, На даному етапі е, метіонін, цистин, лізин нам не потрібні. Для курей несучок трошки інші потреби. Я цю е, таблицю складав для е, бройлерів. Е, Кури, у курей і в бройлерів трішки різні потреби. Ми остальні е, колонки залишаємо, е, не, запо-, е, не звертаємо уваги с-, на кількість м, тих речовин, які е, в наступних колонках. Так, і ось на двадцять кілограм наша колоночка. Це на тринадцять, я раніше робив і на тринадцять, в залежності від того, яку посудину візьму. Під відео я викладу і на сто кілограм, і на двадцять кілограм рецепт, якщо кому потрібно. Не знаю, нудненький ролик получився, ну я хотів донести те, яким способом, за допомогою якої літератури і чого саме так я складаю е, цей комбікорм. Цим комбікормом я кормлю з початку, як полізла трава, і до того моменту, поки не вкриється снігом земля. Ну, якось так. ю ей. Кому було цікаво, ставимо так. Кому було не цікаво, пишемо в коментарях, що не так. Може хтось мене поправить, може де який технолог чи біолог буде дивитися це відео. З радістю подискутував. Хай щастить!